До теми цього відео мене, власне, підвело відео від Сонях про обговорення серіалу «Секс і місто» і його героїнь у відеоблозі Емми Антонюк. Вони там з психологинею розбирають психотипи, архетипи чи бозна, як то називається, і на самому початку вони пояснюють, чому вони обрали саме такий формат. Бо персонажі не живі люди, їх не можна образити. Вдумайтеся в це. Тобто Емма хоче покритикувати певні типажі жінок, але не хоче виглядати поганою язикатою сучкою, тому прикрилася вигаданими персонажами. Я не буду давати оцінку адекватності таким типам розбору, бо це не розмова з психологом має бути, це має бути розмова з письменником. Бо персонажі – це людський концентрат. Навряд чи ви зустрінете таку людину в реальному житті, але оце вони вигадані і їх не існує, а тому я можу використовувати будь-які звороти мовлення, обговорюючи їх. Дуже схоже на те, що у нас відбувається в соцмережах. Ми не еволюціонували таким чином, щоб бачити живу людину з поглядами, думками і емоціями, дивлячись на набір паличок. Останні дослідження показують, що діти не можуть вчити іноземну мову, якщо вони не бачать співрозмовника, бо вони не асоціюють набір звуків із живою людиною, а мова функціонує тільки якщо є співрозмовник. Тобто діти не здатні до самонавчання за відсутності іншої особи, вчителя, у видимому спільному просторі. Те, що ми розвиваємо цю навичку в дорослому віці, це вже якась профдеформація. Може, в нас більш розвинена фантазія стає, може, це наслідок системи освіти, хто зна, але в дітей її нема. І от з соцмережами те саме, ми не здатні в повній мірі побачити за коментарем людину, бо її нема. В образному сенсі, але також інколи і в буквальному. Не факт, що за тим набором слів реально стоїть людина. Може, наші соцмережі вже давно наводнилися акаунтами ШІ, а ми про це навіть не підозрюємо. Якщо це симуляція, то тим паче. Того, чого нема, того не існує. Так от, розлюднення і творчість. Ми творчі люди, а я припускаю, що якщо ти мене дивишся, то ти творча людина. Ми вміємо бачити світ очима інших. Нам не складно нафантазувати в голові персонажа і надати йому певних рис, а потім програти в голові сценарії, в яких він робить вчинки, маючи цей набір характеристик. Ми можемо думати про ситуацію і відчувати емоції тих чи інших людей. Може, це талант, може, це профдеформація, може, це просто прокачана фантазія, підкована даними про типи персоналій. Любі, того не знає ніхто, але те, що я знаю напевно, це те, що не всі люди можуть так робити. Більшість людей не здатні поставити себе на місце інших. Інші люди не здатні усвідомлювати всю складність і комплексність людської натури, тільки митці мають такі навички. І нам хочеться розповідати про це людям, тому ми й творимо. Так от, коли справа доходить до спілкування в соцмережах, то ми не бачимо за коментарем людини, бо це просто набір слів. Навіть аватарка та нікнейм взагалі мало що нам говорять. Подумайте, чи написали б ви агресивний коментар людині, яку б з великою вірогідністю побачили ввечері в супермаркеті. А як щодо театру чи кіно, ви б сралися з кимось, кого б з 70% вірогідністю могли зустріти на вечірці у своєї бесті, бо вона прийшла як чийсь плюс один.
Раніше люди не були такими агресивними, в тому числі онлайн, бо вони в реальному фізичному світі зустрічалися з тими людьми, на яких були підписані в соцмережах. Якщо забрати елемент бачитися в реальному світі, то ким стають ці випадкові, начебто, люди у твоїх підписках? Просто набором пікселів. Якщо ти регулярно не спілкуєшся з іншою людиною ні про що, а так просто звичайному, по-людському, як ти можеш взагалі сказати, що ти її знаєш? В онлайн та офлайн ми дуже різні, ми насправді різні, бо офлайн розмова відбувається зовсім інакше. Ну, можу прирівняти, що хіба якщо ви маєте voice-чат якийсь із відео, то, ну, в принципі, так. Це трошки знімає оцю стіну онлайновості. То до чого я веду? Старайтеся мати людей, з якими ви можете побути в лапках людиною на вулиці. Соціальна тривожність сама по собі нікуди не зникне. Бо я знаю, вона в тебе є. У всіх творчих людей вона є. Бо ми дивні, і люди часто з нас крінжують, а це відштовхує. Бо ми любимо бути на самоті, щоб творити. Бо ми відчуваємо людей інакше, ніж нетворчі люди. І нам може бути просто важко знаходитися довгий час поруч із живими особистостями, які проявляють щирі емоції. Навички бути поруч із людьми не вшиті в нас по замовчуванню. Ми легко знаходимося в колі знайомих людей. Наприклад, батьків, сестер, братів, бабусь, дідусів. Нам норм бути поруч з по-справжньому близькими людьми, бо вони стали близькими в тому числі, бо не відштовхують нас через нашу дивну творчу енергію. Та що там? Мені з іншими творчими особистостями інколи важко спілкуватися. Оце як зберемося, в мене складається враження, що це якесь крінж-паті. І я не розумію інколи і половину того, що вони говорять. Що правда, то правда. Життя дивне і бентежне, і зібрання творчих людей дивне і бентежне теж. Але знаєте, що я вже тут хотіла сказати? Не витрачайте свою енергію на срачі в соцмережах, бо це не спілкування. Соцмережі сьогодні – це збирачі людського непотребу і провокатори гніву. Це така собі каналізація головного мозку. Якщо ти творча особистість, твоя задача творити. Не встрягай в срачі, не заповнюй свою стрічку репостами політичних новин і ще бозна чого. Ні, ну інколи нам треба спуститися в каналізацію для того, щоб, так би мовити, от, вивчити оцих людей, про яких ми пишемо, але ви маєте це робити лише з науковим інтересом. От чисто науковий дослідницький інтерес, але ви маєте абстрагуватися від того, що там в цій каналізації відбувається. Пам'ятай попереднє відео, ти не зобов'язаний відстоювати чиїсь політичні гасла, особливо не встрягай в якісь гостросоціальні питання. Мало того, що тобі, скоріш за все, менше 25 років і ти життя взагалі не бачив і не нюхав. Бо як можна побачити і пронюхати життя, перше посидівши на локдауні, а потім посидівши в підвалах, ховаючись від обстрілів? Ти ж жив тільки онлайн. Та ще й марнуєш свій дорогоцінний час на інших. Всі творчі люди за визначенням бунтарі і протестувальники. Це є ядром творчих людей – бути проти мейнстріму, бути нонконформістом, бути візіонером, висвітлювати гріховність людей. Ти не здатен на це, якщо в тобі нема бунтівного духу.
І оцей бунтівний дух ти витрачаєш на пусті балачки. Ти ж не маєш нікому нічого доводити. Не твоя задача намагатися змінити іншу людину. Більше того, агресивними срачами ти ще нікого й не зміниш. Більшість людей не можуть бути проти мейнстріму. Можеш вважати, що їх скарано за якісь гріхи в попередньому чи в цьому житті. Бо я не уявляю, як можна жити без бунтівного духу. Це ж до стобіса нудно. Я не люблю, коли мені нудно. Нудьга – це найгірше, що зможе зі мною трапитися протягом дня. Ну і ще коли гарячу воду виключають без попередження, це теж погано. Це теж мене трошки розстраює. Справжній бунт – це праця. Створювати свій арт, писати роман чи будь-який інший творчий продукт, коли всі проти тебе – ось бунт. Виходити на вулицю на протести – ось бунт. А коли ти створюєш завершений твір, що має збурити почуття, ти виносиш його на вулицю. Весь бунт там. Не треба тільки про digital. Digital – це, мабуть, єдине, для чого онлайн є вулицею і те. Будь-який діч можна роздрукувати в фізичному світі, мати його у фізичній формі і при бажанні, якщо дуже хочеш. Постіки в X чи в Threads – це не бунт. Це какашка-боягуз, який боїться підійти і тріпатися з цими думками до перехожого. Бо так же ж можна і в табло отримати. А вони не готові отримувати в табло за не свої ідеали. Це перший момент. І якщо ти не закрив це відео тут, ти отримаєш ще зараз другий момент, який є дуже важливим. Можливо, навіть дуже важливий саме у твоїй творчості. Бо митці мають розуміти цей світ через його тонкі матерії, які лежать під поверхнею. Є дещо, що ці люди отримують за свої срачі онлайн, те, чого вони ніколи б не отримали офлайн. Задуматися над тим, як працює емоційна складова автора посту. Мене завжди дивувало, як ці люди можуть спокійно і демократично лайкати коментарі і навіть писати відповіді на коментарі. Коли в мене раніше підгорало з якоїсь теми, я не могла справлятися з емоціями. Я думала, що справа в навичках комунікації. Та, певне, я сама ніколи не вірила в те. Я стільки років працювала над собою, читаючи духовну літературу, літературу з комунікації, і мені ніяк не вдавалося зрозуміти, як ті дописувачі мають такі суперсили. А потім до мене дійшло. Їм же байдуже. А коли тобі байдуже, то немає емоцій, які тобі треба стримувати. Коли ти сам не маєш ніякої позиції, і люди, які тебе коментують, тобі теж байдужі, бо то не люди, а просто набір символів, то зберігати дипломатичність та ввічливість зовсім не важко. Тому Ролінг має скільки емоцій в деяких своїх дописах, тому Фаріон виглядала такою скаженою, тому Рагулівна для мене завжди була пані, яку бомбить. Всім цим жінкам реально боліло те, що вони коментували. Їм не байдуже. Вони бачили ту жесть, що відбувалася навколо них, і їх охоплював страх за благополуччя зовсім незнайомих їм людей. А тим, хто спокійно і дипломатично розмовляє, їм байдуже. Хороші політики так вміють, бо їм байдуже до нас усіх. Вони знають, що їм свою справу робить. Їм свої бізнеса будувати, їм своїх дітей відправляти жити на красивій віллі в Італії. А люди хай балакають, що балакають. Деякі стрімери, які коментують важливі та болючі для них проблеми, навчилися абстрагуватися і закриватися стіною сарказму. Я думаю, чоловіки більш до такого схильні.
Блін, хоча Портніков завжди якийсь смиканий на своїх включеннях. Ну, тобто є підтвердження і хибності моїх припущень. Не всі люди вміють закриватися стіною байдужості чи сарказму або зверхності, коли їм болить. Це має бути дуже специфічний тип характеру. А оті люди, про яких я говорю, вони не закриваються стіною байдужості чи сарказму. Вони розводять срачі не для того, щоб змінити якусь ситуацію, бо ти ж срачем її не вирішуєш, ти її тільки загострюєш. То якщо їм байдуже, то нащо вони пишуть те, що пишуть? А я скажу вам, бо вони отримують від цього драйв. А цей драйв даєш їм ти. Бо ти приходиш і коментуєш, схвально, не схвально, їм без різниці. Комент за коментом, хаос і збурення інфовсесвіту шириться, а вони сидять на вершині, на яку ви їх підняли, і дивляться на цей хаос. І серця їхні сповнюються радістю. Твоє серце сповнюється гнівом, твої травми тригеряться, а вони отримують радість і життєву енергію, щоб прожити цей день. Деякі люди просто люблять створювати хаос. І ти віддаєш їм оцю енергію бунту, що є в тобі, замість того, щоб віддати цю енергію творчості, щоб віддати цю енергію Всесвіту, щоб лишити по собі слід. Вони живуть життя наповнено й радісно за рахунок твоєї радості і щастя. Ти в негативних думках, тривожності і депресії, бо світ котиться в собачу сраку, а вони радіють життю, бо вони popularity, бо вони social justice warrior і зробили суспільно корисну роботу, підняли срач в тредсі. Ніколи. Ніколи соціальне заворушення не є суспільно корисною роботою. А творчість є. І твоя творчість є. Вона потрібна цьому світу. Твій бунтівний дух є в тобі не просто так. Не марнуй його на неважливі плинні речі цього матеріального світу. Став лайк і підписуйся на цей канал, якщо тобі подобається моє напівагресивне душнільство. До зустрічі в наступному відео.